З дві тисячі чотирнадцятого року проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», що фінансується спільно ЄС та ПРООН, вступив в третю фазу своєї діяльності і впродовж трьох років, тобто до дві тисячі сімнадцятого року включно, спеціалісти проекту допомагають громадам вирішувати різноманітні соціально-економічні питання на теоретичному і практичному рівнях. На втілення в життя цієї фази проекту виділено двадцять три мільйони вісімсот тисяч євро. В рамках проекту в ряді міст України проходять семінари навчання під гаслом «Створюємо О С Б Б разом». Відбувся такий і у Коростені. На зустріч з представниками проекту були запрошені голови новостворених О С Б Б, представники управління житлово-комунального господарства, представники ініціативних груп будинків, в яких планується створити О С Б Б. Тобто всі в темі, чи й навіть зацікавлені ідеєю самостійного управління власними будинками. А отже, координатор проекту в Житомирській області Оксана Краплич не витрачала часу, аби доводити, що О С Б Б створювати необхідно, хоча є беззаперечним прихильником спільної відповідальності за стан власних будинків.
Я вже рік працюю з О С Б Б і можу сказати, що е, якщо є господар в своєму будинку, то і будинок на своєму місці. Нікуди не йде, е, нікого не шукає, а все це тримається в господарських руках самих співвласників багатоквартирних будинків, тобто О С Б Б. Е, чому це корисно? Ну, е, по-перше, якщо <clears throat> О С Б Б і самі співвласники, вони вирішують, скільки вони будуть платити, які внески вони будуть платити на загальних зборах і куди ці внески будуть витрачені. Значить, які першочергові заходи по, по ремонту, по прибиранню території, по облаштуванню е, потрібно використати. А коли ми прийдемо в комунальне підприємство, ми не зможемо їм диктувати про те, е, куди потрібно використати наші внески, які ми платимо. Е, там, де є О С Б Б, там зроблені ремонти в під'їздах, там замінені вікна, там в коридорах на площадках на вікнах висять фіраночки, тюль, стоять квіти. І зайдемо в будинок, який належить комунальній власності. Ми дуже велику різницю побачимо.
Пані Оксана одразу перейшла до викладення юридичних нюансів створення об'єднання співвласників, роботи ініціативної групи, порядку проведення зборів і голосування, а також підготовки пакету документів та реєстрації. Також йшлося про співпрацю новостворених О С Б Б і програми місцевого розвитку, орієнтованого на громаду.
Програма розвитку ООН допомагає новоутвореним О С Б Б в проведенні капітальних ремонтів. От, наприклад, на один проект програма виділяє приблизно біля семи тисяч доларів.
Оксана Краплич не лишень розповіла про можливість співпраці з проєктом, а й навела приклади, як потрібно створювати міні-проєктні пропозиції, обґрунтовувати вибір. Загалом, як отримати кошти від проєкту, правильно їх використати і в яких пропорціях залучаються бюджетні і власні кошти мешканців О С Б Б. Нагадаємо, що за такими міні-проєктами в Коростені отримали кошти вже кілька об'єднань співвласників. Отож і ви зможете.